У Тібеті дітей виховують інакше. Дитина з раннього віку дослухається до себе. У великій кімнаті дитячого садка лише простір і зони, кожна з яких як окремий світ. Ось фарби, пензлі, шматки тканини, вугілля. Поруч глина, дерев'яні елементи, гайки, мотузки для тих, у кого руки не хочуть жити без діла. Є м'ячі, обручі, канати, невеликі сходинки для тих, хто не вміє бути нерухомим. Є книги, картини, головоломки для тих, хто живе в образах і деталях. Є навіть тиха зона – подушки, камінці, пісок, звуки води. Для тих, хто не говорить, але чує. Задача вихователя – тихо спостерігати і направляти в своє русло кожного малюка, без жодних наказів, без жодного «треба». Бо в Тібеті вірять, дитина вже знає, ким вона є, потрібно лише дати їй простір згадати. А ми часто робимо навпаки. Спочатку відриваємо від себе, а потім питаємо, чому вона не знає, куди йти.